Пес Соня породи пікінес прийшла на прийом первинний до лікаря з тим, що їй дуже важко дихати носиком. При огляді було виявлено, що в неї дуже маленький, маленький носик. Ми зараз будемо проводити ринопластику, де будемо розшивати носові ходи, щоб вона змогла хорошо дихати. Ми Соні зробили рінопластику, розширили їй ноздрі, і тепер вона зможе дихати набагато легше, чим дихала до цього. Сонь. Цуценятки Соні десять днів назад робили рінопластику. Вона не могла добре дихати, але зараз, коли а, носик став набагато красивіший, вона може дихати. Зараз будемо знімати шви і відпускати додому.